Масляні гуляння. Майже півтисячі млинців напекли працівники обласної бібліотеки для юнацтва для святкування Масляної. Спочатку в книгозбірні провели гуляння і масляні забави розваги. Потім дружно з'їли млинці, як це і робили наші предки. Подробиці далі.
Для проведення масляних гулянь у бібліотеці підготували ось таке опудало – Марену. В цьому році вона в образі української жінки, розповідають організатори.
Триває масляний тиждень, і середа – це саме е, день е, ласунчик, так називали масляного тижня. Тобто це день, коли всі пригощалися млинцями. Сьогодні ми також кіровоградців, кропивничан запросили до нас до бібліотеки на е, частування млинцями, на гуляння на масляну. Е, в рамках нашої програми сьогодні е, на гостей чекають різноманітні сюрпризи.
Серед сюрпризів театралізована постановка Масляної. Її створили актори молодіжного театру «Палата номер шість» і показали, як проводжали зиму і зустрічали весну наші предки. Для цього дівчата вивчали історію свята.
В понеділок, коли всі збиралися святкувати Масляну, пекли блини, у вівторок народжувалася колодка, потім цілий тиждень жінки це святкували свято. У середу вже запрошувала теща зятя на млинці, у четвер запрошували зять навпаки свою тещу.
Щось ти в мене такий худесенький, га? Ванечка, щік зі спини, ну зовсім не видать. А ну ходім до мене на варенички швиденько.
В Україні Масляну називали ще колодієм. Його створили із дерев'яного поліна і прикрасили як головний атрибут свята.
Це таке полінце, яке жило цілий тиждень протягом, ну, цього масляного тижня. Воно жило своїм життям, кожного дня у нього була певна подія, тобто в понеділок народжувалася, у вівторок відзначала похрестини. І сьогодні колодій також присутній у нас в бібліотеці на святі.
Гуляння на Масляну продовжилися виступами кропивницьких музикантів та вокалістів. Родзинкою концерту став показ етноколекції одягу з елементами трипільської культури. Традиційно у програмі заходу тематична книжкова виставка про історію свята та його традиції. У масляний тиждень на таку літературу попит збільшувався.
Останні роки збільшився інтерес українців до святкування традиційних українських свят, в тому числі Масляної. Тому, звичайно, беруть більше літературу, цікавляться саме традиціями проведення цього свята саме в Україні, його історією, звичаями і, звичайно, рецептами, які, рецептами страв, які були традиційними для нашої Масляної.
Потому на всіх чекали забави із млинцями, яких напекли близько півтисячі.
Долучилися до випікання млинців усі бібліотекарі нашої книгозбірні. Особисто я пекла за традиційним рецептом. Це молоко, це борошно, це яйця. Моя складова моїх млинців – це була, був ванільний цукор. Для чого? Щоб він додавав такого аромату, було смачно.
Учасники розважалися, надкусюючи дірки в млинцях та граючись у різні ігри. Ольга Склярук, Олександр Донцов. День за днем.